Що робити, якщо вдома лише картопля і борошно? Відповідаю, приготувати кутаби. Великі, красиві, а не краплі жиру. І духовка теж не потрібна. Борошно обов'язково треба просіяти, сіль і кип'яток. Одна склянка, додаємо і другу склянку, додаємо олії 4 столові ложки. Під кришечкою півгодини. Поки тісто зріє, варимо картоплю. Тісто відпочило. І ділимо її на 4 частини. Десь по 100 грамів буде, трохи менше. Робимо такі колобочки. Розкатуємо. Беремо столову ложку з горкою картоплі. Загортаємо, защіпляємо по краях. Звичайною виделкою проходимо по краях. Розігріваємо сковорідку. Бажано, щоб вона була максимально важкою. Смажимо близько хвилинку-дві. Перегортаємо. Я це роблю ось так. Оп. Повертаємо на пательню. Раз і два. Знов перегортаємо. Обережно. Все. Ось вони, наші красені. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна!